Сергій Овчаров, лице компанії Snowteam. Коли в цьому році очікувати снігу? Коли буде відкриття сезону на цьому плаю? Лише в одному місці вони використовуються, це гірськолижний комплекс Поляна. Чудовий літній вечір на плаю. Чудовий за рахунок такої хорошої погоди, за рахунок того, що тепло, а також за рахунок того, що приїхали нові гармати, нове всяке обмундирування, як я люблю говорити, для того, щоб покращити ще катання наше на цьому чудовому гірськолижному комплексі. Також на днях маю випустити відео, де покажу вже детальний стан трас, що до чого, як там саме на схилі ситуація виглядає, щоб ви могли трошечки орієнтуватися. Ну і покажу з того, що в нас вже приїхало. Дуже велика частина вже змонтована на схилі, але тим не менш також є і показати, що внизу. Саме це відео воно вийде більш технічним таким, тут не буде дуже цікавої картинки, але буде можливість подивитися на те, як саме відбувається це, що потрібно для того, щоб покращити курорт і що треба, як готуватися. Повторюю ще раз, що тут лише мала частина, тому що більша частина вже змонтована. Це в нас, значить, кришки до колодців і самі колодці. Так як схили перепрофільовуються, є моменти, де потрібно поставити дренажні системи. Вони ставляться під землею, все як має бути, ставляться колодці, з'єднуються, і вся води, всі стьоки, які в нас на лижних трасах йдуть, більшість там, де йдуть джерела природні, вони відводяться під землею. Так воно має бути по заводу. Отже, тут в нас далі йдуть шахти. Нижня частина шахти і верхня частина шахти. Одна конструкція ставиться на іншу, і наверх уже монтуються ось сюди такі стійки, на які безпосередньо ставляться гармати. Якщо ви бачили попередній сезон на плаю, то гармати були на землі, стояли, там в них були такі також свої підставки триноги, але набагато краще, коли є ось така шахта, повністю всі комунікації підводяться знизу, це набагато зручніше, набагато ефективніше. Це безпосередньо самі стійки, на які вже ставляться гармати. Тут їх теж величезна кількість і приїдуть ще. Тут бачимо процес розвантаження, де приїхали також додаткові шахти, плюс мати. Мати захисні. Ось тут також їх невелика кількість, які додаються в цьому сезоні до того, що вже було. Деякі мати спеціально предназначені для ось цих стійок, вони їх будуть вкруг закривати, а інші мати для тих систем рукавів, які далі я покажу. Після цього бачимо ось такі труби. Труби, що в нас за труби? Отже, труби компанії TRM, як мені сказали, це труби одні з найкращих в світі взагалі, які використовуються на гірськолижних курортах для осніження трас. Я не є серйозним експертом в тому, не зможу пояснити, чому саме вони такі хороші, але <laughs> просто тому вірю, тому що люди займаються, професіонали цим ділом.
Далі в нас також труби. Бачимо, що їх багатенько і, напевно, в разів 10 їх було більше, <laughs> можливо, навіть ще більше, але вже всі вони змонтовані там на горі. Процес іде, тому що підготовка до сезону такий складний процес, потрібно завчасно все робити і не чекають довго. Далі ось такі величезні мотки. Стою збоку поруч. Набагато він вищий, мені здається, від мене. Ось такі кабеля, і також повністю нове все прокладається. Все буде дуже якісно і надійно зроблено, так, щоб воно працювало багато років. Все ставиться новесеньке. І переходимо до цікавішого. Значить, у нас в цьому році вже з'являться ось такі нові системи осніження. Вони там було 2 одиниці в минулому сезоні. Це рушниці, гармати. Невеликі, тоненькі такі, кажуть люди часто на них шлагбауми, теж раніше так казав. Значить, це нижня стійка, тут у нас іде компресор, тут іде блок керування, і на самий верх чіпляється вже ось ця рушниця, яка тут стоїть наверху. Довжина цієї рушниці 10 метрів. Ми її чіпляємо наверх, підключаємо, витягуємо її вверх, і вона розпилює сніг. Ось така крута штука. Дійшли ми до ось таких крутих систем. Наскільки я знаю, в Україні у нас лише в одному місці вони використовуються, це гірськолижний комплекс «Поляна». Що це за система? Значить, це система H800, якщо бути то тією назвою говорити, як вона називається насправді технічно. У нас тут є їх декілька штук, і до них спеціальні такі рукави йдуть довжиною 8 метрів. Для чого вони потрібні? Ось цей рукав, він монтується сюди наверх на цю систему. На неї зверху, на кінець того рукава, монтується ось таке кріплення спеціальне. І вже на це кріплення чіпляються ось ті помаранчеві гармати, які приїхали великі, ви їх могли раніше бачити, вже безпосередньо туди. Що це нам дає? Отже, це кріплення є, на нього поставили ще рукав довжиною 8 метрів і на нього величезна гармата. Кажу, що ці системи вони дуже сильно полегшують роботу з осніженням, вони покращують ефективність того всього, тому що не потрібно фізично переставляти гармату з місця на місце, не потрібно її підіймати ратраком, перевозити і так далі. Ми просто поставили її, закріпили на стійку і там діаметром 16 метрів гармата крутиться у всі сторони, плюс вона підіймається на висоту. Якщо не помиляюсь, там 5,6 метра висота підйому і мінімально опускається практично до землі. Тобто це набагато краще, набагато легше, менше техніки потрібно і менше зусиль потрібно для того, щоб можна було ефективно з нею працювати. Дуже, дуже крута штука. Побачимо вже, я думаю, що всі оціните в цьому сезоні майбутньому, як вона працює, і побачите це все, красоту цю зблизька.
Ну і сама приємна вже частина цього відео – це гармати 900 серії від компанії Super Snow, яких тут дуже багато, при тому, що приїхало трішки більше половини, якщо не помиляюсь. Бачимо, який ряд туди він йде до парковочки, до середини, навіть далі. Мають приїхати ще. Думаю, що ми повністю верхню частину сюди під стіною заб'ємо ось такими гарматами. Виглядають вони, звичайно, гарно. Всі запаковані, всі в целофані ще, але вже очікують тих перших морозів, які <laughs> мають бути цієї осені, зими, для того, щоб почати працювати і радувати нас новим якісним снігом. Отже, Сергій Овчаров, лице компанії Snowteam, і не тільки лице, а й власник <laughs> в одному лиці, та? Людина, яка, не буду казати найкраща в Україні по осніженню, але точно одна з найкращих, тих, яка реально розуміється на тому, як зробити класний гірськолижний курорт і правильно його осніжити. Сергій, давай я бистренько пробігся по тому, що в нас є, що в нас залишилося. Тепер ти коротенько, що стоїть за тобою, що це за системи, чим вони нам допоможуть?
Поруч з нами снігогенератор вентиляторного типу, а серед людей просто снігова гармата. Серія, яка приходить в цьому сезоні на гірськолижний курорт Плай, тому що в минулому році ми зробили тут 100 днів снігу. Інвестори побачили, довіряють, допомагають. І в цьому році ми інтегруємо ще 36 нових снігових генераторів, 5 снігових рушниць, для того, щоб це все повністю працювало в повному автоматі. Ми могли робити снігу більше і швидше для наших гостей.
Мабуть, саме популярне запитання, коли в цьому році очікувати снігу, коли буде відкриття сезону на цьому плаю?
Ми сподіваємось до 1 грудня, так, щоб 31 листопада вже стартанути.
Тобто задумка така, що ще восени, <laughs> коли ніхто не готовий, а ми вже були готові і вже каталися на лижах.
Так. Стратегічно, щоб Плай завжди відкривався восени і працював до весни.
Супер. І в попередньому сезоні це вийшло зробити на 100%, запуск був ще 30 листопада, так?
Так. 121 день сезону сніжного вдалося зробити на плаю.